Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. четверте червня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Сова кришталева, висота її одинадцять сантиметрів, розмах крил сімнадцять сантиметрів, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Блюдце від мальви в новому стані, клеймо Баранівка, другий сорт, ціна двісті гривень. Кавничок, пиріжкові тарілочки, клеймо Ріга, ціна дев'яносто гривень,
Какое?
блюдце вісімдесят, кавник двісті п'ятдесят.
За все дев'яносто гривень. Ну так, а це стихи, ви що? Ж, я ж не говорю.
І чайні пари Тернопіль, сітка, будь ласка, ціна за пару п'ятдесят гривень. Три чашечки, полонне, ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Ваза скло, ціна вісімдесят гривень. Набір, кухлик великий, можливо використовувати як для узвару. Ціна одного великого кухлика триста гривень. п'ять скляночок, ручна робота. Ціна за одиницю дев'яносто гривень.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
п'ятсот. За чотириста п'ятдесят дев'ять. А? п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят гривень. Чашка така скільки коштує?
сто п'ятдесят.
Японія сто п'ятдесят. А скляний лев?
Ага. А то п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Будь ласка, підкажіть, ваза.
Ваза такая триста п'ятдесят, така чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят і п'ятсот.
триста. Так. чотириста п'ятдесят і п'ятсот.
І та двісті п'ятдесят.
А маленький двісті п'ятдесят. Так, у вас, дивлюсь, новий асортимент парфумів з'явився.
Да, вже продала і з'явився.
Тройной одеколон. Скільки коштує?
Ага. вісімдесят гривень.
вісімдесят. Так, Шанель. Скільки? Яка?
Ага. Шанель вісімдесят.
вісімдесят також. Так, далі Ей, Ейвон.
сто.
Це жіноче, так?
Да.
сто. А такі скільки коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Підкажіть, будь ласка, кольорове скло ваза.
Ага. сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Орієнтовна висота п'ятнадцять сантиметрів.
двісті на сто.
Так. А рибка?
А рибка сто гривень одна, без риби.
сто гривень. А маленькі де ділися?
Нема. Білі маленькі десь.
Ага. В садочку, так? Дітки в садочку, кажу.
Да, є. Дітки є, тільки розові.
Угу. Підкажіть, будь ласка, скляночки скільки коштують?
А, оті по тридцять гривень є чотири штуки.
тридцять чотири штуки в наявності. Так. А такі великі сучасні чашки?
О, по п'ятдесят.
п'ятдесят.
І це по п'ятдесят. Чашка блюдце. Да, сто гривень.
Чашка з блюдцем скільки? сто гривень, да? Так, це у нас Чехія, здається. А такий чайник?
То двісті гривень все, чайник, оце все сервіс.
А, весь наб-, весь набір двісті гривень, так? Так. Будь ласка. А такі чайні кавові пари?
Ага. сто гривень чашка блюдце.
сто гривень кавова пара. А сервіс скільки коштує?
сімсот.
сімсот гривень.
Торгомісто.
Ага.
Кавовий сервіз. Складається з кавничка, цукорниці, молочника, з шести кавових пар. Він повністю в новому стані. Його ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Зверніть увагу, друзі, ручна робота на квіточку, на васильки. Дивіться на цій чашечці і на цій. Бачите, як відрізняється, тому що художник не може скопіювати, як машина-автомат, наприклад, деколь штампує, так? У художника є право на маленьку похибку. Ось вона наглядна. Скляночки кольорове скло, зображення автомобілі. Ціна за одиницю п'ятдесят п'ять гривень. Салатник, можливо, для цукерок. Ціна сто гривень, в наявності дві. Також сто. Велика триста п'ятдесят. Будь ласка, ваза у вигляді тюльпану. Ручна робота. двісті п'ятдесят гривень. А скільки такий виріб?
пятьсот.
п'ятсот гривень. Так. Скільки коштує чайник?
Такой триста пятьдесят.
триста п'ятдесят, триста п'ятдесят гривень. Так. А скажіть, будь ласка, масляночка скільки коштує?
сто.
сто гривень. Так. А такі чашки з полуницею? Ба, п'ятнадцять.
пятнадцать.
В наявності три. Доброго дня.
Доброго дня.
Як ваш настрій?
Лучше всех.
Ма-, так, такий має бути.
Лучше всех.
Так, скажіть, будь ласка, скільки коштують такі гарнюньки?
Э, по десять гривен эта штучка.
Баранівка десять. А у вас їх тут дванадцять, так?
Э, двенадцать, по-моему. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Ага. Так. десять. А такий красунчик?
Такой стаканчик тридцать гривен.
Скляночка тридцять гривень.
Эти тарелочки по десять гривен.
десять мають ручний розпис. Баранівка. Так. Кухлик дерев'яний. Скільки коштує?
восемьдесят.
вісімдесят.
Да.
Так, дуже гарний молочник. Без клейма.
сорок.
сорок гривень. Миска Тернопіль, так?
Да.
Тернопільська Тернопіль. Ага.
Э, по сорок гривен.
Со тридцять.
тридцать гривен, тридцать гривен.
Так. Цукерниця.
пятьдесят.
п'ятдесят. Це що за виріб?
Это такая, э, по- разносик, я знаю, что можно туда, может, конфетки, сухарики, да, что-то такое восемьдесят.
Цукерочки? Ага. Скільки він? вісімдесят.
Да. Такие тарелочки по тридцать гривен.
Тарілочки для перших страв. Сумський фарфоровий завод. Мають ручний розпис.
Четыре штучки.
чотири. Ціна за одиницю тридцять гривень.
тридцать гривен, да.
А підкажіть, будь ласка, що це таке?
Это для медицины, э, сюда шприцы ложатся и кипятятся в это самое.
Угу. Угу. Скільки коштує?
сто.
сто гривень. Угу. А м'ясорубка?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Так. Йдемо далі. Скільки чашечки коштують?
сорок.
Мадонна полонна. Ціна за одиницю сорок гривень.
сорок.
А такий кавничок?
сто пятьдесят. О, сейчас, секундочку.
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят, друзі. Кавник з глини. Дуже гарна чашка. Клеймо полонне. Ціна п'ятдесят гривень.
По пятьдесят гривен.
Так. Та ж сама ціна.
Да.
Сучасне клеймо. Скільки підсвічник?
восемьдесят.
вісімдесят. Глина. Полонне. Салатник. Скільки коштує?
тридцать гривен.
тридцять.
пятьдесят гривен.
Чайник. Тернопіль п'ятдесят.
Тоже пятьдесят.
Також тернопільський, ціна та ж сама, кришечка не рідна. Так. А турочка скільки?
А то и там две чашки к нему семьдесят гривен.
Дві чашечки. сімдесят такий набір.
Да, там
А ваза?
такова то шестьдесят гривен.
шістдесят. А штовчик такий глиняний?
Э, Да, восемьдесят.
Так, так. вісімдесят. Так.
Так, ідемо далі. Чашка Євпаторія скільки коштує?
По десять гривень чашки.
десять.
Совєтських чашок нема, одна там у городку.
Угу. А така піала, ручна робота. десять. А тарілоч?
По п'ять гривень тарілки.
десять, да?
п'ять гривень одна.
А, п'ять. Ага. А чайник?
А чайник сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Так. Підкажіть, будь ласка, скільки скляночки коштують?
Какие? Красные?
Е, ні.
Красные и синие по сто пятьдесят. Это и то, и то Чехия.
За одиницю, так?
Да.
сто п'ятдесят. Також сто п'ятдесят. Дуже гарні. Кавові пари.
Германия. Чашка с блюдцем пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень. Так. А рибка?
Рыбка двести гривен. Все сто пятьдесят одна.
двісті. Чайна пара Коростень.
Какая? А вот это пятьдесят гривен. Одна уже осталась.
п'ятдесят.
Это сорок.
Довбиш сорок.
Эти по пятнадцать.
Баранівський горох п'ятнадцять. А рибки у вас тільки дві маленькі залишились, так?
Да, да, две маленькие по пятнадцать.
Полонські п'ятнадцять гривень за одиницю. Так, а довбиш кавові пари
сорок гривен.
сорок гривень. Так, друзі, переходимо до тарілочок. Скільки така тарілочка?
пятнадцать.
п'ятнадцять.
И эти по пятнадцать.
Ага, також п'ятнадцять Коростень. Мені особисто подобаються тарілочки для перших страв.
Тоже пятнадцать.
Кам'яний брід, три штуки в наявності. Ціна за одиницю п'ятнадцять гривень. Так. А такий салатник зі скла тридцять.
тридцать. По три формы. Те тоже по пятнадцать, но их три.
Е, тарілочки для других страв, ручний розпис. Коростень п'ятнадцять за одиницю, в наявності три. А оселедниця скільки?
тридцать.
тридцять Коростень. Так. Підкажіть, будь ласка, кавник Довбиш. Скільки коштує?
Что вы... А этот восемьдесят гривен.
Довбиш, да. А Полтава?
сто.
сто.
Эти по сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Кроме этого сахарницы пара восемьдесят.
А Баранівська джемниця?
сорок.
сорок. Так.
Підкажіть, будь ласка, намисто, це що за камень?
Кварц пятьдесят гривен.
Кварц п'ятдесят. А та яшма
Это яшмочка сто. Да.
сто.
Жемчуг сто пятьдесят. С тигровым глазом.
Жемчуг сто п'ятдесят. А такі?
Агатик по пятьдесят.
Ага, п'ятдесят. Янтар?
Нет, это не янтарь, это авантюрин или песок.
Ага.
восемьдесят гривен.
вісімдесят.
Сардолик сто пятьдесят.
Сардолік, так?
Да, это сардолик.
Ага, сардолік сто п'ятдесят. А це бурштиновий?
Нет, это тоже кварц, э, сто гривен.
Кварц сто. А такі ж пласт, пластик сорок.
Это пластик сорок.
Досить гарні.
Серьги там от сорока и выше.
Ага, от від сорока гривень та вища ціна. Будь ласка, друзі, показую. Вази сто гривень. Муранське скло триста гривень. Так, а такий графинчик вісімдесят.
восемьдесят.
Підсвічник п'ятдесят.
пятьдесят. Слоники по сто, маленькие по пятьдесят.
сто гривень за одиницю, менше по п'ятдесят. А це що за виріб?
Это для свечи.
Угу. Скільки він коштує?
сорок гривен.
сорок. Статуетки мініатюра. Лисичка. Каченя та пташка. Мають ручний розпис, клеймо. Будь ласка. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. Скляночки тридцять. Банка, бутель, скло п'ять літрів, двісті п'ятдесят гривень. Салатник, ручний розпис, квіточка, клеймо Коростень, ціна двісті гривень. Кавничок, полонне, вісімдесят. Будь ласка, Гжелівська ферма. Козочки, баранчики, корівка, півник, собачка, козлики, мавпочка.
Тигренятко, знов корівка, миша або щурик, кобра, клеймо гжель. Ціни від двохсот п'ятдесяти гривень до чотирьохсот. Кавова чашка Баранівка двадцять гривень. Молочник сорок. Лижник шістсот п'ятдесят. Будь ласка, п'ятсот п'ятдесят гривень коростень. Друзі, повертаюся з юності. Маю бажання продемонструвати вам свої знахідки. Всі мої знахідки продані, так як під час зйомки виставляв пропозиції в телеграм-канал, люди оперативно замовили та викупили. Тому, будь ласка, під відео залишу посилання в першому коментарі на телеграм-канал. Хто має бажання, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Лисичка має свого власника. Супниця від рідкісного столового сервізу, ручний розпис, зелене покриття, клеймо, старе клеймо Коростень, також має свого власника.
Кавовий сервіз, ручний розпис, зображення васильки, польові квіти, баранівка. Проданий. Кавничок від кавового сервізу Рига, також з власником. Чотири скляночки або вази від набору для узвару продані. Дві чашечки. Полонський фарфоровий завод. Також сьогодні поїдуть до свого нового власника. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!